І не забувайте, що з вами я Влад. І ми граємо реально по сети. Ми реально граємо по сети. Блін, мені слишком. А-а-а! Блін, мене трохи залагало. Да, мене теж трохи залагало. То, все контрольований? О! Ага. А? Чекай. Я до тебе зараз вернусь. Чекай, я помер, я зараз знову спускаюсь по тому крутому льодику. <laughs> Реально кльовий льодик. Чого? Я все без проблем проходжу. Блін, блін, блін. Блін. О, ти баба зрадила. На льодику спускаюсь. Я знов. Де? Ти бачиш мене? Я вот тут, бачиш? Тут 25. <gasps> Я пройшов, чувак. Чекай, як тут? Вихил. Да. Короче. Блін, давай, давай, чекай, ти тут? Хто тобі таке сказав? А! Пішов в жопу, я буду перший. А, ні, вже другий. Все, давай.
Блін, якийсь Жаль, що я поставив на паузу, бо якийсь дебіл взяв і реально і підпригнув, і все. І я застряг. Де? Я тут? Я тут? Містер Вілслейк, я тебе бачу. Блін! Нафіга? Нафіга? Блін, я здох. Тільки перший рівень обломись. <laughs> А як тут зберегтись? Просто біля флажка постояти? Друзі, я вернувся. Ну, Святик, проходь. То мені там ніхто не тримає. Блін, там не зберіг. І біля того флажка. Блін. У мене проблемки. Та, ну, я біля самого першого. Ну, друзі, це ось така ігра. Всім дякую, всім па-па.